Скільки буде коштувати такий мармарин з такою набивочкою по матеріалу? Якщо ви майстер, дизайнер, прораб, от такий мармарин матовий можна зробити. По матеріалу він вийде 460 гривень на метр квадратний. Тут же врахован кварц-ґрунтівка і врахована хістоліт антиглазур в два шари для того, щоб нам отримати матову поверхню і її можна було експлуатувати і витирати. Антихістоліт антиглазур, він не як лак, тобто він змочить поверхню, матеріал також намокне, але після висихання колір відновиться. Кому потрібні такі матеріали, також можемо вам зробити це, пробники відправити, якщо ви майстер і хочете зробити собі планшеточку таку, для того, щоб показувати замовникам, можемо вам зробити невелику кількість, затонувати вам в будь-який колір. Що ще хотів сказати? Ну, за номером телефона звертайтесь, це Капарол Мармаріна Романтика 5.